Доброго дня, шановні панове студенти. Ми продовжуємо наш курс, і сьогоднішня наша лекція буде присвячена лінійній залежності та лінійній незалежності. На відміну від того, як ми це розповідали про вектори, сьогодні ми будемо говорити не про вектори, ми будемо говорити про лінійну залежність і лінійну незалежність точок. Отже, лекція номер 12, ще раз про лінійну залежність. Векторні простори вже було визначено у попередній лекції номер 5. Далі в наступних лекціях ми даємо підсумок усіх важливих фактів про векторні простори, які використовуються в лекціях. Для отримання більш детальної інформації зацікавлений читач звертається до будь-якого підручника з лінійної алгебри, наприклад, до перелічених монографій у бібліографії цього курсу лекцій, які вам я запропонував. Для простоти, якщо не зазначено інше, всі векторні простори ми вважатимемо скінченно вимірними векторними просторами над полем дійсних чисел. Тісно пов'язане з поняттям лінійної незалежності векторів це поняття лінійно незалежних точок. Означення. Елементи P0, P1, PK векторного простору називаються лінійно незалежними точками, якщо P1 мінус P0, P2 мінус P0 і так далі, PK мінус P0 є лінійно незалежними як вектори. І в протилежному випадку ці елементи називаються лінійно залежними точками. Тобто, якщо ці вектори P1 мінус P0, P2 мінус P0 і так далі, PK мінус P0 є лінійно залежними як вектори, то ми точки P0, P1 і так далі, PK будемо називати лінійно залежними точками. Наступна теорема є очевидною, і ми залишаємо її доведення для слухачів цього курсу лекцій. Теорема. Лінійна незалежність чи залежність точок не залежить від порядку, в якому вони перераховані. Тобто замість цієї точки P0 я можу взяти будь-яку точку P1, P2 і так далі, PK, будь-яку. Зрозуміло, що в мене не буде там P1 мінус P1, так, а будуть всі точки мінус та фіксована точка. На наступному малюнку, на рисунку А, точки P0, P1 і P2 є лінійно незалежними точками. Але на рисунку Б точки P0, P1 і P2 є лінійно залежними точками. Інтуїтивно кажучи, точки є лінійно незалежними, якщо вони породжують максимальний вимірний простір.
Максимальний щодо кількості залучених точок. На рисунку А і Б точки породжують відповідно дво- та одновимірні підпростори. Зрозуміло, що три точки є лінійно залежними тоді і тільки тоді, коли вони лежать на одній прямій. Через те, що три точки можуть породжувати двовимірний простір, то точки на рисунку Б називаються лінійно залежними. Так? Іноді хочеться розкласти векторний простір на суму його підпросторів. Означення. Нехай x та y підмножини векторного простору V велике. Сума x плюс y множин x і y визначається так. X плюс y – це є всеможливі суми векторів з x і всеможливі і векторів з y. Доведення наступної теореми очевидне. Якщо x і y підпростори векторного простору V велике, то їхня сума є підпростором V велике. Ну, це твердження взагалі очевидне, тому що якщо вони є підпросторами, значить, то візьмемо з x вектор 1 і другий з y, і ще по одному з x і з y, якщо ми їх додамо, то це буде належати x, x1, x2 і y, y1, y2, наші суму буде належати так само, добуток на будь-яке число буде належати. Отже, за критерієм підпростору буде мати, що сума підпросторів векторного простору є знову векторним простором в самому і векторним підпростором в самому просторі. Означення. Будемо говорити, що векторний простір V є прямою сумою двох підпросторів x і y, і це ми записуватимемо так: V дорівнює x, y плюс y, y в такому кружочку плюс в кружочку, так? Якщо виконується така умова, що V є сумою просторів x та y, а і їхній перетин x і y це є просто 0 вектор. Виконується така теорема. Нехай x та y підпростори векторного простору V велике. Тоді V є сумою x, прямою сумою x та y, тоді лише тоді, коли кожен вектор V маленький з V має єдине зображення у вигляді V маленький дорівнює x маленький плюс y маленький, де x належить x і y належить y великому. Так? Доведення. Припустимо, що векторний простір V великий є прямою сумою його підпросторів x та y. І нехай вектор А, це ми зобразили як сума векторів x1 плюс y1, це і x2 плюс y2 для деякого вектора А з V, так, де x1 і x2 це вектори з векторного простору x, а y1 і y2 вектори з векторного простору y. Тоді ми маємо, що 0 вектор це є різниця вектора А, А мінус А, так?
Це x1 плюс y1 відняти x2 плюс y2, так, це буде x1 мінус x2 плюс y1 мінус y2. Припустимо, що різниця x1 мінус x2 не є 0 вектор. Ну, або різниця y1 мінус y2 не є 0 вектор. Тоді, оскільки x1 мінус x2 це є 0 вектор відняти y1 мінус y2, так? І x1, x2 належить векторному підпростору x, а y1, y2 належить векторному підпростору y, то ми маємо, що x1 мінус x2, y1 мінус y2 належить їх перетину векторних підпросторів x та y, так? А це суперечить тому, що перетин векторних підпросторів x та y дорівнює лише 0 вектор. Тепер припустимо, що кожен вектор V з векторного простору V велике має єдине зображення у вигляді V x плюс y, де x належить x, а y належить y. Якщо їхня перетин векторних просторів x та y є 0, не дорівнює 0 вектор, то, взявши довільний ненульовий вектор А з перетину x та y, отримуємо, що А належить x і А належить y. Тобто ми маємо, що А це є сума А плюс 0 вектор, так, де А належить x, а 0 належить y. І А це є 0 плюс А, так, де 0 вектор належить x, а вектор А належить y. Отримане суперечить нашому припущенню, що кожен вектор V з векторного простору V велике має єдине зображення у вигляді x плюс y, так, де x маленьке належить x великому, y маленьке належить y великому. Отже, з отриманого припущення випливає, що якщо кожен вектор V маленький з векторного простору V велике має єдине зображення у вигляді суми V маленьке дорівнює x плюс y, де x є вектором з векторного підпростору x велике, y є вектором з векторного підпростору y велике, то векторний простір V велике є прямою сумою його векторних підпросторів x та y. Означення. Нехай V великий векторний простір і T з VV лінійне відображення, тобто перетворення цього простору. Якщо T квадрат дорівнює T, то відображення T називається оператором проєктування на векторний простір V великий. Ну, під T квадрат ми розуміємо, що ми двічі беремо оператор T, так? У цьому означенні під знаком T квадрат дорівнює T, так, де T лінійне відображення перетворення векторного простору, будемо розуміти, що t квадрат від x дорівнює t від t від x і t дорівнює t від x для кожного вектору x з векторного простору V велике.
Теорема. Нехай V великий векторний простір, якщо T з V в V оператор проєктування на векторному просторі V, то ми маємо, що векторний простір V великий — це є пряма сума образу лінійного оператора T і ядра цього ж лінійного оператора чи лінійного перетворення. Доведення. Необхідність твердження теореми є очевидним наслідком того факту, що кожен вектор V з векторного простору V великий можна записати у вигляді V дорівнює T від V плюс V мінус T від V, так? І очевидно, що різниця V мінус T від V належить ядру оператора КРТ, оператора проектування T з V в V, так? Якщо ж V є прямою сумою образу T і ядра T, то відображення з V в простір X таке, що X плюс Y відображається в X. Для X з X великою, Y з Y великою є очевидним оператором проектування. Таким чином, існує взаємно однозначне відображення, яке є відповідністю між операторами проекції на векторному просторі та прямими його сумами. Що завершує доведення цієї теореми. Ну що ж, на цьому я буду завершувати свою коротеньку лекцію. Дякую вам за увагу. Бажаю вам мирного сонячного дня і так само ночей. І не забувайте мене повідомляти, що ви прослухали цю лекцію на мою електронну пошту. Дякую за увагу. До побачення, всього найкращого.